Всім привіт! З вами, як завжди, Назар, канал PROFAN. Ми сьогодні знімаємо челендж на МакДональдс. Бум нахер! Ай! Зняв чи ні? Оце гол залетів.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Хто виграє всі челенджі, їде в МакДональдс і набирає собі скільки хоче, на необмежену суму. Захоче на 5 тисяч, захоче на 10 тисяч. Але є одна умова. По-перше, ця людина може замовити тільки собі і має з'їсти те, що вона не замовила. І все, що вона не замовила, наприклад, він замовив бургер за 200 гривень і він його не з'їв, він мені вертає 400. Я думаю, буде цікаво, давайте, нарешті МакДональдс відкрився, того хто виграє, той йде і наїдається. Погнали.
Поїм нарешті, мені щось куплять. Дай Бог, щоб це був караб. Ні, не караб. Юра, бо він багато не набере і мені щось купить. А караб багато набере і сам все з'їсть. Треба думати головою, за кого то ще.
Ні, ну я тобі скажу, що мені страшно. Мені страшно найбільше, щоб караб не виграв. Бо він, блядь, може реально набрати там на тисяч 5, 6, і він все з'їсть.
Додому собі забере.
Прес пропав, бо я люблю хавати.
Перше удари сендвічем. М'ячик зверху, м'ячик знизу, м'ячик посередині. Три удари в кожного, хто забиває найменше, вилітає зразу. Ти за МакДональдс маєш, блядь, зробити все, що тільки можна.
Прес пропав, бо я люблю їсти.
Сука!
Є, є! Нема? Я вже проходжу!
Я ніколи не бив цим сендвічем, да. Зараз будемо щось трошки пробувати. Сендвіч? Чи на? Дай, бо м'ячі падуть, ну.
Зараз у карабіна не стоїть.
Ти, блядь. Я бо ти руку задалеко поставив, блядь. Руку пускай!
Ти дебіл? Я хуєю.
Тобі що, по пальцях дали?
Та пизда нахуй. Та йди знімай.
Добре, добре зробив.
<laughs> Мінус, мінус карабін. Є тріщина?
Юра знає, що він робить.
Бля! Назік!
Тормоз дай сюди,
Та бо все, заберися. Ти на сука, тримай. Хуй ти! Ти тримати не вмієш, бля. Зараз я роблю або мінус 2, або забиваю гол, бля.
Блять, я ще зараз залетіло.
А якщо він би тим ще забив?
Це було б жорстко.
Блядь.
Поки що забив тільки Влад. Бо шанси ще великі, але я думаю, треба зразу забивати і забирати це місце. Я не знаю, як ви, до речі, напишіть, чи ви вже були в МакДональдсі, чи ви хочете в МакДональдс, тому що, чесно, я вже реально дуже скучив. І, бляха, нарешті він відкрився і ми йдемо їсти.
Сука, ну, да, бля. Добре, давайте, хто там не забив, ще раз по одному. Краб!
Я поки що саме ближче до голу. Але, сука, буде обідно, якщо я вилучу.
On the road with my bros, if it's hot or it's cold, just know, baby, we ain't never fucking falling out, yeah.
То що, зараз тепер Юра, я і Заєць що б'єм, да?
Ну ти пі***а. Настає вирішальний момент нашої гри. І раз, два. Можна взяти підбірку.
Кожен удар, блядь, іде в ту
Давай, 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 давай.
Ти що, дурачело?
Been up all night getting heavy bags. Out of time, I got jet lag. You want me to come stretch that?
Це просто я бив квадратним м'ячом. Мінус два, блядь.
Ті самі пальці!
Третій раз я теж його.
Передавали, що люди будуть цього року мерзнути в квартирах, бо вони знали, що караб пальці поламає <laughs> і не буде кому котли крутити. Бум! Нахер! Оце гол залетів! Ще би Лунін стрибнув, то воно би ще охеренніше виглядало. Лунін лінивий. Другий челендж. Челендж виходи один в одного. Кожен з кожним, відповідно, має зіграти, тобто у кожного буде по три виходи.
Все, я не граю, нахуй. Ай! Всі, блядь, пальці нахуй поломив на нозі, блядь. Ти нічого не зробив, я, блядь, тупо нахуй став тако в землю, блядь, пальцями нахуй. Все, можна я вилечу просто?
Бля! Все зробив і з одним, з другим, з третім і не попав.
Ай! Чекай!
Що?
Ти в'їбав на коліно?
Ні.
Але ти в'їбав на коліно.
Ні, я ніхуя не зробив.
Блядь, Антон.
То, краб червона, краб вилітає.
О, дякую, Антон.
Сука, треба було забивати, але було б гарно.
Карабін довольний.
I
Was wrapped on the hood, couldn't even make my mind. And the label calling me, asking if I got signed. Push him to the side, told him I got a mastermind. And I see the green, all you niggas really colorblind. I don't mind, don't call my phone anything about dollar signs. I don't mind. Used to call you brother, but you crossed the line. I don't mind. How you say you go there on the sideline? I don't mind. Gotta get these haters off my timeline. Jump into the game.
Я думаю, було досить непогано. Блін, якби я тоді забив шерсть, якби я забив тоді, то що я між карабу дав. Все. Ну але захотів повимахуватися. Фух. Наступний раунд, погнали.
І піднімаю бабки. Користуйтесь нашим офіційним легальним партнером Парі Матч. Грають вони, виграєте ви. О.
9 листопада, Кубок Англії, суперзаруба Челсі Манчестер Сіті. Я вам кажу, що цей матч будуть дивитися всі, оскільки в останніх чотирьох матчах команди забрали по дві перемоги, і тут буде вирішувати, хто в цьому очному протистоянні забере собі паритет. Свої prediction и, як завжди, можете зробити за посиланням у коментарях на сайті нашого колеги Паріматч. До речі, вони також є спонсорами футбольного клубу Челсі, тому обіцяю, що коефіцієнти будуть просто шикарні. Ну і як завжди, бонус 2,5 тисячі гривень буде вас чекати також за посиланням на перший депозит. Того залітайте, реєструйтесь, забирайте депозит і пам'ятайте, що треба болівати серцем, а грати головою.
Зараз Юрчик мені дає, я на грудину, м'яч опускається, їбать, в касання переправив дальню 9.
2 чи 3, пацани.
Та це красота. Чи Юрчик, можна?
I was wrapped on the hood, couldn't even make my mind. And the label calling me, asking if I got signed. Push him to the side, told him I got a mastermind.
Звісно, прийом був не дуже, блядь, ну хоч вдарив нормально.
And I see the green, all you niggas really colorblind. I don't mind, don't call my phone anything about dollar signs. I don't mind. Used to call you brother, but you crossed the line. I don't mind. How you say you go there on the sideline? I don't mind. Gotta get these haters off my timeline. Jump into the gang and you know shit is serious. I'ma talk that shit while these niggas get furious.
Ну, брат, які емоції, блядь, рівень, їбать.
I'm curious, I feel like these niggas on their period.
Будемо зараз з Юрцем, от там будуть емоції по пенальті.
Luxurious, you know I.
З Юрцем в фіналі.
Хлопці, блядь, я як завжди нічого не виграю, але все програю.
Зараз, щоб ви розуміли, хто тупо зараз, мені здається, промаже хоч один раз, зразу програє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Вот і все.
Ні?
Я хотів просто поставити дві дев'ятки.
Та ти все одно береш.
3-3 рахунок і Влада перевага. Ти хоч зняв чи ні? 4-3. Зараз, якщо Юра не забиває, все. Якщо Юра забиває, ще є шанс, якщо Влад не заб'є. О!
Це валідол, на.
Сердечко просто так. Ту-ду, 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 ту-ду.
Переможець! Так, а ну, давай, що будеш замовляти?
Хочете прикол, я не хотів казати цей випуск, мав надію, що я програю. Я не люблю, типа, я не фанат МакДональдса. Я типа поїду, похаваю безплатно. Я єдине, що я люблю, це морозиво. Там я, напевно, собі три морозива візьму, це з кайфом.
Окей, три морози. А що ще?
Дивись, думав, менюшку якусь, картопля делюкс, нагетси пекучі і візьму два морозива.
А для Луніна щось візьмеш?
І два морозива. Луні та заслужив, напевно.
Єдине, кому ти можеш взяти, це Луніну, типу, якусь менюшку.
З кайфом. З кайфом.
Це було гарно, я думаю. Давайте переходимо в МакДональдс, бо я вже би сам щось поїв за свої гроші. Погнали. Але перед тим лайк, комент і підписочка.
Ось МакДоналдс, де я працюю. Які дівчата.
Привіт, привіт.
Ну що, друзі, у Франківську відкрився МакДональдс, і ми чекаємо вже Влада, нашого переможця, який зараз буде набирати собі все, що хоче. Опс, черги величезні, того вони, напевно, заїдуть на Макдрайв. О, хлопці на PROFAN піднялися. Добрий день.
Добрий день!
Давайте, відкривайте мені ті двері.
Ну я скажу, пацани, ви на мене, якщо що, не обіжайтесь, бо я не дуже фанат Макдональдса.
Що візьмеш?
Не знаю, я, ну, типа, я менше візьму, але, типа, Сашу я візьму ще меню. Ми це говорили, пам'ятаєш? Якщо ні, я зараз наберу і буду.
Ні, Сашові бургер. Це чисто за те, що це, за те, що привіз тебе, да? Ано, там карабінчик, як дізнався, що Макдональдс працює.
Десь. Десь, та. Ну, а ви зараз їдете, я лайкнув, бля, а це суси пенсія. Візьмете мені. Цей просто, коротше, ви б знали, скільки пропущених, скільки він дзвонив, скільки на я.
Все, мовчи. Big Tasty меню. З колою, так.
Оцей Макчікен один бургер.
Ще один Big Tasty, просто бургер. І ще одне Big Tasty меню. Назік по-сучасному.
Кому треба, можете вкрасти в мене цей годинник. З нього можна оплачувати все, що хочеш. Поки гроші стануть. Там ще можна ще два рази в Макдональдс піти, все, більше грошей не буде.
Пацани, приходьте на PROFAN, вигравайте і їжте.
Все, до побачення.
Ано, опа.
Єй, приїжджаємо.
Іди.
Все, дякую.
Я грибу, зараз нахаваємося.
Кайфом. Вазик, помити твою машину.
Та.
А чи... Стоп, чого ви на мої їсте? Ну що, Макдональдс нарешті відкрився, дожилися, ні?
А ну давай соус.
А, там ці соуси набрали. Коротше, хлопці йдуть їсти, а я вам що скажу?
О.
Щоб ви обов'язково ставили лайки, підписувались на канал і скажіть, як вам такий формат відео, чи вам цікаво, не цікаво. Я думаю, що в майбутньому ми зможемо... Я думаю, що ми зможемо зробити якийсь такий відос, де ми наберемо їди, наприклад, на 10 тисяч гривень. Прикиньте, це був відос, тупо цілий Макдональдс би суто на нас попрацював.
Yeah, I got all my brothers with me.
Це би був такий відос, якщо б не виграв я карабін.
Yeah, I got some young stunners with me.
Виграв би карабін це відео, то так би й було.
Та. Все, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
They just on this road running with me.
Па-па.
On the road with my bros, if it's hot or it's cold, just know, baby, we ain't never fucking falling out. Yeah, and I got hoes, I don't know.